Перша книга Хронік. Розділ десятий. Філистимляни воювалися з Ізраїлем, і ізраїльтяни втекли від філистимлян і впали побиті на горі Гілбоа. Та філистимляни налягли на Саула і на його синів, і вбили Йонатана, Авінадава та Малкішуа, синів Саула. Битва лютувала проти Саула. Лучники настигли його, і він вельми злякався їх. Тоді Саул сказав до свого зброєноші, Витягни свого меча і заколи мене ним, щоб не прийшли оті необрізані, та й не знущались надо мною. Але зброєноша не хотів, бо дуже наполохався. Тоді Саул. Узяв меча і настромився на нього. Збройноша, побачивши, що Саул помер, настромився і сам на меч і помер. Так помер Саул і три сини його, і увесь його дім вимер разом з ним. Як же побачили ізраїльські люди, які були в долині, що військо втекло, і що Саул та його сини загинули. Покинули свої міста і порозбігались, а тоді прийшли філистимляни і оселились у них. Наступного дня прийшли філистимляни обдирати побитих і знайшли Саула та його синів мертвими на горі гілбога. Облупили вони його, взяли його голову та зброю і послали скрізь по Філистимлянському краю. Щоб дати радісну вість своїм кумирам та народові. Вони склали його зброю в капищі свого бога, а череп його повісили в храмі дагона. Як же довідались мешканці Явешу Гілеацького про все, що філистимляни зробили з Саулом, рушили хоробрі всі люди, взяли тіло Саула і тіло його синів, принесли їх у Явеш. І поховали їхні кості під дубом у явеші і постили сім день. Так помер Саул за свою невірність, якою провинився перед Господом, за те, що не пильнував Господнього слова, за те, що питав у чарівниці поради, та за те, що не питав її у Господа. Тим він і погубив його. А царство передав Давидові, синові Єсея.